Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Офісний щур» повідомляє, що після того, як Кучма повернеться з Відня в Україну, якщо він повернеться, то його заарештують за статтею «Державна зрада». Адже зараз Росія б'є по Україні ракетами, які були передані Києвом Москві за борги по газу наприкінці 90-х, повідомляє проєкт схеми. 1999 року в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ Україна передала Росії 8 важких бомбардувальників Ту-160 і 3 до 95 МС, а також 575 ракет Х-55. За це нам списали борги на суму 275 мільйонів гривень. Сьогодні Україну атакують ракетоносці, які наприкінці 1990-х вона віддала РФ добровільно і задарма. 8 Ту-160 і 3 Ту-95 МС були досить нові, отож упевнений директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець, Росія використовує в цій війні всі наші стратегічні літаки. Експерт зазначає, що отримані від України Ту-160 складають половину ворожого парку бомбардувальників цього класу в РФ, їх зараз 16. Чому в 1990-х Україна позбулася усієї важкої стратегічної авіації, хоч міжнародні зобов'язання обумовлювали знищення лише 36%? Як відбувалося роззброєння і чому компенсація виявилася у десятки разів заниженою і чи понесе хтось відповідальність? Сьогодні особливий привід замислитися про це, адже 14 січня 1994 року президенти США, Росії та України підписали в Москві угоду про вивезення з України всієї ядерної зброї, що окрім паперового літачка Будапештського меморандуму отримала Україна від своїх гібридних друзів за добровільну відмову від ядерної зброї. Компенсація від США вклалася в 350 мільйонів доларів, виділених за так званою програмою Нанна Лугара, переважно на будівництво житла для вже непотрібних Україні ракетників. Крім того, приблизно на 170 мільйонів доларів США надали техніку, допомогу в ліквідації ШПО та технологій із деактивації тієї частини боєзарядів, яку утилізували в Україні, організацію обліку та безпечного зберігання радіоактивних матеріалів, поставку інженерної техніки тощо. Проте не весь цей проєкт партнери фінансували повністю. Так, до прикладу, за словами Юрія Костенка, навіть тротила для підриву ракетних шахт українці підвозили свій. За приблизними підрахунками парламентської ТСК 2019 року, орієнтовна вартість системи пускових установок разом зі всією інфраструктурою 43-ї ракетної армії оцінюється щонайменше у 100 мільярдів доларів. Компенсація від Росії втілилася не в живі гроші, а в залік старих, до того ж сумнівних боргів за нафту та газ. Також РФ надала тепловиділяючі збірки, паливо для атомних електростанцій як відшкодування за високозбагачений уран, що містився в українських ракетах.
У рахунок боргів записали літаки і ракети Х-55. Усе це разом було оцінено всього в 275 мільйонів доларів, а також тактичну ядерну зброю 450 мільйонів доларів. Угоду про відшкодування якої уряди уклали у 1997 році через 5 років після її таємного вивезення до Росії. Те, що сума занижена в десятки разів, було очевидно ще на старті. Про це невпинно говорили медіа і політики. Це визнавали й урядовці, які, втім, розпачливо розводили руками, що вдієш, якщо молода, незміцніла держава настільки залежна від газової труби старшого брата. Водночас літаки та ракети віддали не в рахунок держборгу, як оплату заборгованих платежів окремого суб'єкта господарювання НАК «Нафтогаз України» перед російським «Газпромом». Ще хитромудріша афера зарахована в компенсаціях за тактичну ядерну зброю. Зі згаданих вище 450 мільйонів та майже 200 мільйонів росіяни списали за кредити, узяті урядом України в 1993-1995 роках, а решту 250 і 71 мільйони за нафту та нафтопродукти, яку в 1993-1994 роках поставили в Україну Росконтакт. Та ще низка невстановлених російських видобувних компаній. Чи існував такий нафтовий борг, чи справді нафта на таку суму прибула в Україну і на баланс якого саме підприємства, нікому не вдалося з'ясувати ні в 1990-х, ні пізніше. У 2002 році на запит парламентської ТСК Міністерство фінансів повідомило, що залік і списання згаданої заборгованості не проводило і не має в розпорядженні документів, які підтверджують фактичну поставку у 1993-1994 нафти, нафтопродуктів та інших матеріально-технічних ресурсів РФ на згадану суму. Згадуючи про цей лист відповіді з Мінфіну, Юрій Костенко додає, що установи, які мали отримувати загадкову російську нафту, невдовзі були реорганізовані чи ліквідовані. Щодо твелів для АЕС, наданих Росією, то їхня ціна також була жалюгідною, невідповідною вартості палива, котре містилося в ядерних боєзарядах. Україна отримала 1800 твелів, це 100 тонн низько збагаченого урану, приблизно на 70 мільйонів доларів. У 2019 році парламентська ТСК порахувала, що українська тактична та стратегічна зброя містили 66,49 тонни високозбагачених ядерних матеріалів, які, спираючись на міжнародні документи та дані, можна оцінити 68,7 мільярдів доларів. Умови договорів з Російською Федерацією суперечили національним інтересам України, але відповідали економічним та політичним інтересам Російської Федерації. А факт укладання та виконання таких договорів призвів до завдання Україні збитків особливо великих розмірах, резюмувала ТСК Верховної Ради. Із висоти сьогоднішнього дня можна зробити і радикальніший висновок, про що власне і каже в коментарі новинарні Юрій Костенко на Речі своїми іменами. Упродовж майже 30 років українські політики марно повертаються до спроб з'ясувати приховані домовленості, які призвели саме до такого фатального для країни механізму ядерного роззброєння. Надто багато в цій історії білих плям та чорних лебедів. Можливо, наступне покоління політиків та фахівців СБУ, загартоване новітніми обставинами, наважиться дізнатися всю правду. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.